Вітаю! Разом з піками вісімдесят два плюс та вісімдесят чотири плюс у гру повернувся пік з легендами. Що цікаво, це друга спроба від E A випустити цей пік. Перша була невдала. Вони випустили його у дивний час. Він вийшов вранці у неділю і до того ж був багнутий. Ті тоті легенди, у яких є ес бе че у грі, випадали у вигляді базових версій, і вони швидко пік прибрали. Минула ітерація піку з легендами була жахлива. Він був дуже дорогий, потребував склади рейтингом вісімдесят сім, вісім і дев'ять. І хоча й був дев'яносто плюс, але не включав жодні нові промо-легенди, проте все ще включав Winter Wild Cards. Один раз я цей пік все-таки спробував, у мене були високорейтингові tots дублікати, які мені було нікуди запхати, і, на жаль, пік не приніс успіху. І тепер новий пік. На жаль, він все ще включає в себе Winter Wild Cards, але тепер нарешті є Ultimate Birthday. Доволі непогана ціна, вісімдесят сім вісімдесят вісім рейтинги. Поїхали, спробуємо. Ну що, перший пік, давай. Як завжди, дивимось по одному. Значить, перший у нас це Рікельме. Очікувано Winter Wild Cards, як я вас дуже радий бачити, звісно ж. Yes! Патрік Вієра дев'яносто три. Охо-хо. І Майкл Оуен, останній вибір, ніхрена собі. Я розумію, що є то це вже того ж рівня, але ця картка все ще коштує три мільйони. Ніхера собі. Незалежно від результату другого піку, я вже буду дуже задоволений. Поїхали. Давай. Хто у нас тут? Перший. Барнс, знову ж таки, дуже частий гість. Далі Мирослав Клозе, так само. І третій, що, Triple Winter Wild Cards? Карлос Пуйоль був же. Насправді я здивований, піки, які я бачив до цього, доволі часто включали Ultimate Birthday, нам не випав жодний, але Патрік Вієра, вітаю в клубі. Ну що ж, дякую всім за перегляд. З приводу tots пак опенінгів, то я зараз на стадії збору паків під tots іспанської ліги. Тому мої найкращі паки tots Бундесліги і tots Ліги один вийдуть у одному відео, просто тому що їх небагато. Якщо ви не хочете пропустити це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Ще раз усім дякую, бувайте!